Слухаємо місце священного Писання, Післання апостола Павла до Римлян, 10 розділ з першого віршу по 13. Післання апостола Павла до Римлян, 10 розділ. Браття, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїля на спасіння, бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Вони бо, не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божії, бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Мойсей бо пише про праведність, що від закону, що людина, яка його виконує, буде ним жити. А про праведність, що від віри, говорить так: не кажи в своїм серці, хто вийде на небо, цебто звести додолу Христа, або хто зійде в безодню, цебто вивести з мертвих Христа. Але що каже ще? Близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Каже, бо Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений, бо нема різниці поміж юдеєм та геленом, бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе Його, бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Амінь. Займіть ваші місця. Прочитав трохи більше відрізок, більше віршів, для того, щоб не виривати з контексту, для того, щоб ми розуміли. І апостол Павло, він говорить про праведність, яка від закону, і про праведність, яка з віри в Христа Ісуса. В чому різниця? Виглядає, якщо так подивитися, то написано, що той, хто виконує закон, ним буде жити. Так написано є. І коли ми дивимося, то дивлячись на Євангелії, які описують Ісуса Христа, все те, ті моменти Його життя, і там, де Він показує, в чому, що бракує праведності, яка від закону. Якщо взяти, то фактично от ці вірші, де говориться, хто зійде на небо, якщо ми прочитаємо це в повторенні закону, в 30 розділі, то там Мойсей, він перед тим говорить, заповідь, яка дається, вона не є важка, і вона не є десь далека, що потрібно кудись піти, щоб її хтось привіз, приніс для того, або роз'яснив. Все зрозуміло.
Проблема заключається тільки в тому, що коли людина, вона старається виконати закон. Я зауважую на цей момент один з таких недостатків того, що коли людина починає уповати на праведність, яка від закону, це є самоправедність. І якщо подивитися, ця праведність, яка від закону, коли людина на неї уповає, вона уповає на себе. Людина починає уповати на себе, і для неї виглядає, вона починає бачити недостатки інших і починає бачити переваги або все те, що вона робить. І тому не дивно є те, що Ісус Христос, Він показуючи це, Він порівнює молитву митника і фарисея. І один говорить, які слова? Дякую тобі, Боже, що я не такий, як цей митник. Він бачить недостатки митника, він порівнює себе з митником. І він говорить далі, що я даю десятину, я все роблю, все те, що по закону, я все те виконую. А інший, розуміючи, що з власною праведністю у нього велика проблема, він приходить і просить у Бога милості. І Ісус Христос каже, що той пішов більш виправданий митник, пішов більш виправданий, ніж фарисей. Хоча той, якщо дивитися по закону, то той майправедний був. І Ісус Христос в іншому місці, ми читаємо Євангеліє від Матвія, Він приводить такий якби приклад про двох синів одного чоловіка, і говориться так, а як вам здається, один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: піди, но, дитино, сьогодні працюй в винограднику. А той відповів і сказав: готовий, паноче, і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав, а той відповів і сказав: я не хочу. А потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть: останній. Ісус промовляє до них: по правді кажу вам, що митники та блудодійки випереджують вас у Боже царство. Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви, а митники та блудодійки йняли йому віри. А ви бачили, та не проте не покаялися й опісля, щоб повірити йому. В чому проблема? Ісус Христос, Він говорить про двох синів одного батька, і якщо він подивитися, обох було післано працювати в винограднику, і якщо дивитися, він питає, котрий виконав волю батька. Якщо дивитися, то ні один досконало не виконав. Бо перший сказав, що йду, але не пішов, а інший сказав, не піду. То можна сказати, відразу сказав, що не буду робити. Але потім покаявся. То якщо дивитися, да, другий зробив краще, але це не є досконало.
І Ісус Христос каже такі слова, які, так, якщо подивитися, я так розумію, вже для тих фарисеїв, книжників, для них виглядало воно взагалі. Каже, митники і блудниці випереджують вас у Царство Боже. Як таке може бути? Проблема заключається в тому, що книжники і фарисеї в своїй праведності вони не могли покаятись. Іван фактично він вказував на їхні недостатки, і він прийшов, він був праведною людиною. Вони згоджувалися на те, що він був праведною людиною, але вони не могли покаятись. Їм потрібно було визнати себе винними. Але самоправедність або праведність, яка уповає на закон, вона не дає людині у своїй гріховності прийти до того, що потрібно покаятись. І Христос каже, вони випереджають, тому що вони йняли віри, вони покаялися, вони визнають себе винними. У цьому, якщо подивитися, заключається проблема людини, яка уповає на свою власну праведність. Або, я би сказав, в сьогоднішній час ми також можемо уповати на власну праведність. Ми можемо уповати на Ісуса Христа, але старатися перед Ним показатися, що, Господи, я служу Тобі, я все зробив. А Христос що каже? Навіть якщо ви зробили все, що потрібно було би, все, що потрібно, то ви можете сказати, що ми раби нічого не значущі, зробили лише те, що повинні були зробити. І апостол Павло, він говорить, кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Мойсей, бо пише про праведність, що від закону, що людина, яка його виконує, буде ним жити. А про праведність, що від віри, говорить так: не кажи в своїм серці, хто вийде на небо, цебто звести додолу Христа. Або хто зійде в безодню, цебто вивести з мертвих Христа. Але що каже ще? Близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння.
Серцем віруємо для праведності. Коли подивитися і порівняти, апостол Павло пише до римлян про праведність, яка від віри в Христа Ісуса. В післанні до Филип'ян він, прикладаючи себе до цього, він говорить про себе, що він міг би уповати від праведності, яка від закону. Він каже так: хоч і я міг би мати, це третій розділ післання до Филип'ян, з 4 віршу, хоч і я міг би мати надію на тіло, як хто інший на тіло надіятись думає, то тим більше я, обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племени Веніамінового, єврей з євреїв, фарисей за законом, через горливість я був переслідував церкву, бувши невинний щодо правди в законі. Він говорить, що по відношенню до праведності, яка в законі, я був невинний. Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоби придбати Христа, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога, за вірою, щоб пізнати Його і силу Його воскресення та участь у муках Його, уподобляючись Його смерті, аби досягнути якось воскресіння мертвих. Не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тож усі, хто досконалий, думайте це. Апостол Павло каже про те, що праведність, яка від закону, я в ній був бездоганний. Але все те, що могло бути для мене за надбання, те, чим я міг би похвалитися, я поважав за сміття, за ніщо, для того, щоб знайтися перед Богом не з власною праведністю, а з праведністю, яка від Христа Ісуса. Різниця. Різниця заключається в тому, що він міг би уповати на то, але він каже, я то поважав за ніщо, для того, щоб перед Богом знайтися з праведністю, яка від Бога. Христос своїм учням каже такі слова: якщо праведність ваша не перевершить праведності книжників і фарисеїв, ви не можете війти в Царство Боже. Ви не можете його побачити, ви його не можете зрозуміти.
Різниця від праведності, яка в Христі Ісусі. І що говорить ця праведність? Ця праведність говорить про те, що Він каже, я бажаю так само, як Христос здобув мене, так само здобути і інших. Як Христос здобув його? У своїй ревності гнав церкву, не розуміючи те, що робить. Але Ісус Христос призвав його, Він в іншому місці говорить, що я апостол, але я якби недостойний, я гнав церкву. І Христос призвав його любов'ю. Христос призвав його любов'ю. І так само повинні поступати і ми. І далі, коли ми дивимося, то ця любов у нас спонукала апостола Павла на те, щоб йти проповідувати іншим. І він в іншому місці говорить про те, скільки він постраждав за те, що він робив. Але воно не спинило його. І він не ставить це в щось те, що якийсь пріоритет. Тому важливо є те, чим нас з вами призвав Господь, щоб так само відносилися до інших і ми. І якщо ми зауважимо, то чи ми з віруючих сімей, чи, можливо, ми прийшли з світу. Для тих людей, які прийшли з світу, для них часом виглядає, що в них є в чому каятися. Ті, які народилися у віруючих сім'ях, для нас може виглядати, тому що я також народився в віруючій сім'ї, що може виглядати, що немає у мені великих якихось гріхів, не ходив у світі, не робив нічого такого. Це є милість Божа. Це є милість Божа. І для мене особисто часом важко зрозуміти, тому що, досліджуючи часом життя Божих дітей, мужів віри, і коли бачу, що їхні діти, вони часом не вірили в Бога і робили такі діла, які не вкладаються в розум. Господи, як так могло статися? Вони дивилися на ті чудеса, які ти проявляв в житті їхніх батьків, а вони далі не вірили. Як так може бути? Милість Божа.
Нам потрібно розуміти, якщо ми на цьому місці, це є милість Божа. Це не є наші якісь добрі діла, це не ми зробили щось такого, що Бог би був нам винен. Це є милість Божа по відношенню до кожного з нас. І якщо ми подивимося, у кожному з нас є ж за що каятись. І мені хотілося, щоб ми розуміли, чи це ми зробили, можливо, будучи в світі, чи це будучи дітьми віруючих батьків, ми повинні розуміти, коли ми визнаємо наші гріхи, Він вірний, праведний, щоб гріхи нам простити і очистити від неправди всілякої. Далі другий розділ починається «Діточки, це пишу для вас, щоб ви не грішили. Але якщо згрішимо, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведного. Він є вблагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу». Мені хочеться, щоб ми розуміли, по відношенню до святості Божої, які ми були би бездоганні, ми не можемо війти. Які ми не були би бездоганні. Я зауважив тепер на такий момент, на Мойсея, тут от в тому місці говорилося про Мойсея, то якщо подивитися, Писання каже, що він був в російському кротчайший з всіх людей. Але коли дивимося книга чисел, описується 20 розділ. І війшли Ізраїлеві сини, уся громада до пустині Цін, першого місяця, і засів народ у Кадеші. І померла там Маріам, і була там похована. І не було води для громади, і вони зібралися проти Мойсея і проти Аарона, і сварився той народ із Мойсеєм, та й казали, говорячи: о, якби ми повмирали були, коли наші брати вмирали перед Господнім лицем. І нащо ви привели Господню громаду на цю пустиню, щоб повмирали тут ми та худоба наша? І нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб привести нас на це зле місце? Тут не родить збіжжя, ані фіги, ані виноград, ані гранатове яблуко, і навіть немає напитись води. І ввійшли Мойсей та Аарон від громади до входу скинії заповіту, і попадали на обличчя своє, і слава Господня появилася їм. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: візьми жезло та збери громаду, ти та брат твій Аарон, і скажете до цієї скелі на їхніх очах, і вона дасть свою воду, і виведеш для них воду з тієї скелі, та й напоїш ту громаду та їхню худобу. І взяв Мойсей те жезло сперед Господнього лиця, як він наказав був йому. І зібрали Мойсей та Аарон громаду перед тією скелею, і сказав він до них: Послухайте же, неслухняні, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду? І підніс Мойсей руку свою та й ударив ту скелю своїм жезлом два рази, і вийшло багато води, і пила громада та їхня худоба. Здається, все получилося. Раніше ми читаємо, що вже була подібна ситуація. І тоді Бог сказав Мойсеєві: візьми жезло і вдарь удар по скалі, і потече вода. Подібна ситуація була. І знову вона повторюється, проходять роки, і знову подібна ситуація повторюється. І Бог говорить Мойсеєві: візьми жезло і скажеш скалі цій, і вона дасть воду. І Мойсей і Арон збирають людей. І дивимося, невже Мойсей втратив віру? Невже у нього з'явилися якісь сумніви у можливості Божих? Але коли дивимося, він каже: ви неслухняні. Звертаючись до народу, він каже: ви неслухняні. І говорить такі слова: послухайте же, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду. І Мойсей бере і жезлом, так як перший раз, ударяє по скелі, і знову потекла вода. Але що говорить Господь? І сказав Господь до Мойсея та до Аарона: за те, що ви не вірували в мене, щоб явилась святість моя на очах Ізраїлевих синів, ви не введете цієї громади до краю, що я дав їм. Чому так? Ви не вірували. Серцем віруємо для праведності, устами ісповідуємо для спасіння. І якщо наша віра відрізняється від наших слів, це проблема. Я не думаю, що у Мойсея не було віри в те, що Бог має силу з цієї скелі дати води. Він мав наскільки близькі відносини з Богом, що я не думаю, що це таке. Але в своєму гніві, хоча ми розуміємо, що він був найсмиренніший від всіх людей, але у своєму гніві він розгнівався, тому що вже була подібна ситуація. Він розгнівався на ізраїльтян і каже, невже з цієї скали Бог дасть?
І ударяє. А коли ми читаємо в післанні до Коринтян, то в 10 розділі ми можемо читати, там говориться перше післання, що тією скелею був Ісус Христос. А Він повинен був постраждати один раз. І не розуміючи того прообразу, Бог говорить, що ви не явили святості моєї. І коли дивишся в нашому житті, якщо Мойсей, чоловік Божий, той, про якого написано, що він говорив з Богом лицем до лиця, не явив святості в нашому житті, в яких стосунках ми з Богом. І та пісня, яка лунала, якщо ми з Господом, якщо ми в ньому, ми ввійдемо, ми зможемо пройти. А якщо ми почнемо уповати на власну праведність, почнемо уповати на те, наскільки ми є хороші, наскільки ми все виконали, все зробили, не зможемо війти. І коли дивлюся далі, Бог доводить його, він приходить туди, до обіцяного краю. І вийшов Мойсей з Моавських степів на гору Нево, на верхів'я Пісги, що навпроти Єрихону, а Господь дав йому побачити весь край, Гілеад аж до Дану, і весь Нефталим, і край Єфрема та Манасії, і весь край Юди аж до останнього моря, південь і рівнину долини Єрихону, пальмового міста аж до Цоару. І сказав Господь до нього: оце той край, що я присягнув Авраамові, Ісакові та Якові, говорячи, насіння твоєму я дам його. Я вчинив, що ти бачиш його власними очима, то туди не перейдеш. І впокоївся там Мойсей, Господній раб у Моавському краї, на приказ Господа, і похований він у долині в Моавському краї навпроти Бет-Пеору, і ніхто не знає гробу його аж до цього дня. А Мойсей був віку 120 літ, коли він помер, та не затемнилось око його, і волосся його не зменшилось. І оплакували Мойсея Ізраїлеві сини в Моавських степах 30 день. Помер він не тому, що постарів, не тому, що мав 120 років. Написано, що він добре бачив, він, та людська сила, яка повинна була, вона написано, що не зменшилася.
Помер по приказу Господа. І хоча, коли дивимося, написано, що похований десь там в Моавських степах, ніхто не знає де, так коли дивимося, Юда пише, що коли архангел Михаїл спорив про його тіло, то сказав, що нехай заборонить тобі Господь, коли спорив з сатаною. Бачимо Ісуса Христа під час переображення, являється Мойсей і Ілля. Тому, можливо, є якась відмінність у цьому. Але разом з тим, те, що міг ввійти, не ввійшов, тому що не явив святості Божої. Нехай Господь допоможе нам, щоб в нашому упованні ми уповали на Ісуса Христа. Ісус Христос вищий від Мойсея. Ісус Христос вищий від всіх, хто були. І якщо ми приходимо перед Богом Отцем з праведністю Ісуса Христа по вірі, ми тоді здобуваємо більше. Ми здобуваємо більше. Важливо є те, щоб це не означає, абсолютно не означає, що повіривши в Христа, це дає для нас можливість жити життям, яким ми хочемо. Це означає, що коли ми приймаємо Ісуса Христа, Писання каже, живемо вже не ми, а живе Христос. Тому важливо, щоб в нашому житті жили не ми, а жив Христос у нас. Щоб ми перебували в Ньому. І якщо ми перебуваємо в Ньому, ми тоді зможемо пройти. Тоді у всіх випробуваннях, які, мені хочеться, щоб ми розуміли, нам приходиться їх проходити в житті. Нам приходиться проходити. Ми зможемо пройти з Ісусом Христом. Нехай Господь допоможе, щоб ми, розуміючи це, трималися міцно за Христа. Трималися міцно за Христа, тому що якщо тільки ми починаємо думати, що ми щось значимо, як тільки ворог, він завжди праведність, яка від закону, за нею підступає гордість. А гордим Бог противиться. І якщо ми починаємо, нам хочеться показати, та праведність, яка від закону, вона хоче показати, як я багато зробив, що я зробив, наскільки я значущий є.
Праведність, яка від Ісуса Христа, вона повністю покладається на милість Божу. І праведність, яка від Ісуса Христа, вона говорить, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Нехай Господь благословить, щоб ми в нашому житті серцем вірували для праведності, устами і сповідували для спасіння. Щоб в ті моменти, коли, можливо, нас хтось питає про наше уповання, щоб ми не соромилися сказати, що Ісус Христос є мій Спаситель. І якщо ми не посоромимося Його тут, то Він не посоромиться нас перед Отцем Небесним і перед Його ангелами. Нехай Господь благословить усіх нас. Ми будемо молитися, дякувати Богові за цей час, який Він дарує, дякувати за Його Слово, за те підкріплення, яке Він дає в цій земній дорозі. Йому слава. Амінь.